Сьогодні, напередодні зими, третьої зими в цій вбивчій війні, ми допомагаємо українцям та українкам цілком конкретно. Протягом минулих місяців Росія цільово та нещадно обстрілює українську енергетичну інфраструктуру, обстрілює теплоелектростанції, знищує лінії електропередач, щоб зламати дух і витримку цивільного населення. Це цілком очевидна мета. Недавно ми додатково виділили сто сімдесят мільйонів євро, щоб швидко усунути най... найгірші е, поломки і відновити теплоенергопостачання. Також і наша військова допомога продовжується. Центральним для нас залишається допомога П П О. Тому дуже добре, що якраз зараз ми виділили новий, точніше поставили Україні новий всеохопний військовий пакет на суму шістсот мільйонів євро. Він включає п'яту систему Айріс-Т Ес Ел Ем, Пе Ем Пе, танки, гаубиці, боєприпаси і дрони, щоб назвати лише декілька позицій. До кінця року ми, крім того, за підтримки наших партнерів Бельгії, Данії, Норвегії, поставимо в Україну ще один пакет на суму один кома чотири мільярди євро. Він включає також Пе Пе О, Іріс-Ті, Скайнекс, Гепарди, керовані гаубиці, самохідні артилерійські установки, броньовані автомобілі, бойові дрони, радари та боєприпаси. І в наступному році ми продовжимо військову підтримку України. чотири мільярди євро ми вже включили в наш бюджет. Це є пряма двостороння військова допомога. Додатково, як країни Великої Сімки, в цьому році ми надаємо Україні кредит п'ятдесят мільярдів євро. Як це було вирішено на саміті в Апулії, на це ти можеш розраховувати. Я радий, що і також з боку країн Європейського Союзу цього тижня ми відкрили шлях для цього європейського вкладу і сподіваюся, що рішення Європейського парламенту і Ради Європейської Унії будуть також швидкими. Це показує дві речі. По-перше, Україна може на нас розраховувати. По-друге, це чіткий меседж Путіну. Гра на час нічого не дасть. Ми і надалі будемо підтримувати Україну.